Вітаю! Ми з вами продовжуємо в'язати і оформлювати нашу іграшку. Сьогодні ми з цієї заготовки зробимо котика. Для цього ми зв'яжемо йому ось такі трикутні вушка і пришиємо їх до голови. Для роботи нам знадобляться нитки такого кольору, як ми в'язали голову, власне, гачок, який ми будемо в'язати, запальничка для того, щоб припалювати кінчики нитки і вони не обсипались. Ось такі булавочки, ними ми будемо кріпити вушка до голови перед пришиванням, щоб вони нікуди не з'їхали, а також щоб тримали вушка в процесі, поки ми будемо шити. І, власне, голка, якою ми будемо пришивати вушка, вона має бути з великим отвором, з великим вушком, тому що в'яжемо ми плюшевою пряжею, а вона доволі товста. Тож починаємо в'язати. Для початку нам потрібно зробити кільце амігурумі і набрати в нього 4 стовпчики без накиду. Перший, другий, третій і четвертий. Затягуємо наше кільце. Ось таке воно виходить. Другий ряд ми будемо в'язати прибавки через один стовпчик. Тобто перший стовпчик ми в'яжемо один, в одну петлю один стовпчик без накиду. В другий стовпчик ми в'яжемо прибавку 1, 2. Знову в'яжемо 1 і знову в'яжемо прибавку 1, 2. В нас на кільці було 4 стовпчики, зараз в нас стало 6 стовпчиків. Такі плавні прибавки нам потрібні для того, щоб сформувати оцю вершину і зробити наше вушко гостреньким, як у котика. Другий ряд ми в'яжемо так само, один стовпчик, прибавка. В результаті ми маємо отримати 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, прибавка 5, 6.
7, прибавка 8, 9. Ось так потрохи розширюється наше вушко. Воно робиться конусом. Власне, те, що нам потрібно. Перевіряємо себе, перераховуємо кількість петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Все правильно. І в нас залишився ще один ряд для нашої голови, і ми його також в'яжемо один стовпчик прибавка. Всього в нас має вийти 13 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 петель, і на цьому ми прибавки завершили. 13 стовпчик ми в'яжемо ще один. Всього в нас має вийти 13 петелек. Приміряємо наше вушко до голови. Голова в нас в об'ємі 30 петель в самому широкому місці. І, в принципі, для такого об'єму голови такого вушка вже достатньо. Якщо ви хочете зв'язати вушко під голову більшу, ви можете продовжити таким самим чином в'язати далі, тобто один стовпчик прибавка і розширювати ваше вушко і подовжувати його до того розміру, до якого вам потрібно. В нас тут 13 петелек, на цьому ми завершили в'язати вушко. Для того, щоб прибрати оцю сходинку між рядками, я пров'яжу сполучний стовпчик. Протягую і протягую. Все, вушко завершено, його залишається тільки пришити. Тому я залишаю вільний хвостик нитки достатньої довжини для пришивання, і тільки тут я його відрізаю. Як бачите, кінчик нитки він сипеться, Тому я припалю його трошки запальничкою. І от тепер він вже не сипеться. Це потрібно для того, що коли ви пришиваєте деталь, якщо ви не підпалите кінчик, то у вас може десь ось така частина нитки просто сповзти, може обтріпатись, і це не дуже зручно, хоча, в принципі, на фінальний вигляд іграшки все одно не впливає. Я фіксую останню петельку, щоб вона не розпускалась, і на цьому моє вушко готово. Оцю ниточку, якщо вона у вас дуже довга і вона заважає, я не рекомендую таку довгу заправляти всередину, тому що вушко може бути дуже об'ємне, тому її також можна обрізати. Ось такі два вушка в нас вийшли для котика. Тепер ми будемо їх пришивати на голову. Беремо нашу заготовочку, беремо булавки і будемо визначати ідеальне положення вушок на голові. Будемо рахувати розташування вушок від першого ряду. Тут видно ті стовпчики, які ми в'язали в кільце амігурумі, і приміряємо наше перше вушко. Зверніть увагу, я його складаю так, щоб в мене ниточка завжди була з однієї сторони, тому що я почну пришивати його, і мені буде зручно, якщо я почну його пришивати з якоїсь однієї сторони, а не, наприклад, ось так і посередині. Тому складаю вушко ось так, приміряю до однієї сторони, я бачу, що мені от воно імпонує бути десь отут. Тому я беру булавку і перше вушко намічаю просто довільно. От сюди. Друга його частина має бути десь от тут. Дивлюсь, чи подобається мені. Не подобається, я би перенесла його трошки вище. Ось так мені подобається. Тепер я буду симетрично відмічати вушко на другу сторону. Для цього я знову беру булавку. Прокладаю рівно лінію від вушка до вушка, тобто лінія проходить десь отут. Тепер я дивлюсь на рядки. Перше вушко ми кріпили перший ряд, другий ряд і десь між другим і третім рядом. Тому тут я відраховую перший ряд, другий ряд, і от десь тут має в мене починатись друге вушко. Роблю те саме.
Повертаю так, щоб була ниточка. Мені зручніше починати шити з правої сторони, тому я обидва вушки складаю так, щоб в мене нитка була справа. І кріплю ось в це місце, яке я відмітила. Раз. Тепер нам треба вирахувати, скільки стовпчиків, скільки рядочків в нас між першою і другою булавочкою в вушках. 1, 2, 3, 4. І за четвертим в нас стоїть булавка. Рахуємо тут так само. 1, 2, 3, 4. І от сюди нам треба буде вставити булавку. Звіряємо тепер, чи симетрично в нас встановлені вушка, чи подобається нам візуально, як виглядає наша мордочка. І якщо все в порядку, будемо починати шити. Беремо хвостик нашої нитки, беремо голку, продіваємо і будемо пришивати перше вушко. Перше ми пришиваємо просто вниз, тобто мені просто треба ввести нитку в голову і десь вивести трохи за вушком. Це зафіксує мені вушко з цієї сторони, і в принципі я вже можу прибрати булавку, але мені зручніше, щоб вона ще деякий час тут залишалась. Тепер я буду захоплювати петлю з цього рядка і петлю спереду, обов'язково дві. Прошиваю і назад буду повертати голку з ниткою під вушком, прошиваючи саму голову. Провела. І таким чином фіксую вушко до голови. Повторюю, знову беру тут стовпчик, петельки, спереду петельки не пропускаю, провожу і пришиваю до голови. І повторюю так, поки не пришью все вушко. Я дійшла до кінця. Тут я можу прибрати булавочку, а тут ще залишаю і прошиваю останній стовпчик, останні дві петельки. Протягую їх ззаду Більше мені булавочка не потрібна. І що я роблю? Тепер мені треба закріпити фінальне вушко. Я проводжу голку просто вниз і виводжу її десь позаду голови. Все, тут вушко закріплено міцно, воно тримається і вже нікуди не дінеться. Мені залишається лише сховати нитку. Я роблю ще пару стіжків і вивожу нитку вниз голови. Для чого? Щоб прошити тут ще ось так от стіжок, а може й не один. Внизу голови цього не видно буде, тому що голова пришиється до тулуба. Все, я закріпила нитку, вивела її вниз, сховала, і тепер я можу її відрізати. Перше вушко в нас готове. Аналогічним чином ми будемо зараз пришивати друге вушко. Дошила до кінця, так само закріплюю нитку, вивожу її вниз голови і прошиваю пару разів петельку. І обрізаю нитку, щоб вона не стирчала. Перевіряю, чи рівненько пришились мої вушка, чи влаштовує мене результат. Ось такий котик в нас виходить, ми його ще дооформимо, вишиємо йому носик, зробимо вуса і доробимо котячі утяжки. Тому підписуйтесь на канал, не пропускайте нові відео. Рівних вам петелек!